Що ви робили інакше для того, щоб стати номер один у Львові? І чи ставив ти собі цю задачу, чи просто так вийшло по кількості метрів?
Звичайно, що змагальний процес, він також між конкурентами є присутній. Звичайно, коли ти бачиш, що ти можеш і тут, і тут, і тут зацепитися і спробувати зреалізувати, то головна задача тоді вже правильно це все спланувати, спродюсувати і зробити, ну, абсолютне планування.
Да.
І тут ми стикнулися з наступною частиною проблематики, до якої ми не були абсолютно готові. Спланувати такий, скажімо, план руху коштів, будівельно-монтажних робіт, маркетингу, обліку, юридичну складову і все остальне так, щоб воно беззбойно працювало, ми виявилися до того не готовими. І ми від того отримали, ну, таку серйозну пощочину. Ми деякі об'єкти мали збиткові, там, де люди могли заробити десятки мільйонів, там ми мали збитки.
Да. Через те, що було неправильне планування.
Так.
І що ти відчував в цей момент, як топ-менеджер, CEO, власник?
Я прекрасно розумів, що не можна цілий час заробляти. Я чомусь знав, що дуже класно отримувати провали і промахи і збитки для того, щоб отримати урок і в майбутньому вже більше такого не робити.
Да.